Як ви думаєте, чи знає хтось з вас, скільки до вас разів повторний гість ходить? Не знаєте, це дуже складно, це треба постійно моніторити, записувати. Я на тому тижні зустрічався з Чорноморкою, і вони сказали, що вони цілі екселівські таблиці ведуть для того, щоб записувати номер столику, запам'ятовувати, що гість замовляв. Це дуже-дуже складно. Ви всі користуєтесь Google Drive, ви всі вмієте створювати папочки. Будь ласка, заходьте сюди, в Expirenza гості, створюєте папочки і задавайте параметри. Хочу, щоб в цю папочку потрапляли гості, які, ну, наприклад, ходять до мене 3-5 разів. А в цю папочку хочу, щоб були гості, які у мене взагалі за весь час залишили, наприклад, 10-20 тисяч гривень. У вас буде класифікація по цьому кабінету, і ви завжди зможете сегментувати вашу аудиторію і чітко розуміти, а скільки ж у мене нових, а скільки у мене повторних, а скільки у мене людей ходить, а хто у мене ходить, або папочка з людьми, уявіть собі, папочка з людьми, які перестали до вас ходити. Це ж для вас теж, як для підприємців, дуже важлива, ну, інформація, на якій можна будувати багато процесів.